ТОП-8 помилок, які гарантовано вб'ють ваш генератор. Не залили мастило або залили не те — смерть двигуну. Мастило обов'язково. Зимою влітку одне і те саме мастило? Ні. Для літа 15В40, для зими 10В30. Заливка незрозумілого палива з мутної каністри. Результат — забита паливна система. Гарантія до побачення.
Goodbye.
Включення основного живлення без відключення генератора — це 100% спалить ваш альтернатор. Це зустрічний ток. Включив і пішов? Без нагляду — це ризики перегріву. Робота 24 на 7 під навантаженням — не муч генератор. Робота генератора не предназначена для цілодобової експлуатації. Робота генератора в приміщенні без вентиляції — це не жарти. Двигун виділяє СО. Для правильної роботи двигуна треба свіже повітря. Регламент? Ні, так воно ж нове. Перше ТО через 20 мотогодин. Обов'язкова заміна мастила та мастильного фільтра. Якщо впізнали себе, не панікуйте. Пишіть, підберемо вам новий генератор.